Всім привіт! Ви просили, я зробила вам цей рецепт: пудінг, крем-карамель або по-аргентинськи це флян касеро. Самий смачний рецепт. Дивіться, бачите, отака форма. Полила я це смаженим сахаром, карамель таку зробила, бо воно робиться з карамелькою. Полила в холодне таке, і воно зробилось уже холодненьке, бачите, дві формочки треба, тому що це все робиться на баньо Марія. Баньо Марія – це на водяній бані такі. Беріть, будь ласка, 9 великих яєць і стакан сахара. Яйця я взяла більше, 12, бо вони були дуже маленькі. Це все взбивайте гарненько, не перебивайте так собі. І баночку вливаю, бачите, ось отаке. Це не згущене молоко, а таке евапарізе у нас, наче як випароване таке молочко. Треба в цей рецепт до сахару, яєць додати дві баночки. Гарненько взбивайте, дві банки не забудьте. А потім доливайте ще простого молока. Бачите, я взяла в нас отаке молоко, в нас другого немає, так щоб пошукати. В Костко це біологічне молоко. Доливайте. Рецепт я поставлю в описі. Гарненько добивайте це все, взбивайте гарненько, по чуть-чуть. Потім не забудьте обов'язково ванільки. Ванільку я сама роблю з паличок. Бачите, який в мене ваніль? Пах на всю хату. Теж взбийте. Потім, бачите, берете і потихеньку виливайте в форму. Потихесеньку, щоб не розлили. Все з любов'ю. Гаряча вода, бачите, така кип'ячена. Виливайте в форму, не в молоко, а отуди в боковишки, бачите, в боковинки. <laughs> Виливайте туди, щоб так не дуже перелити, ну, щоб там була вода, бо ви будете робити баньо Марія. Баньо Марія по-іспанськи це, ну, правильно, ви знаєте, що це. На водяній бані, так у нас говорили, по-моєму, водяна баня. Температура в духовці у вас повинна бути вже 200 градусів. Ложіть в духовку Бачите, 200 градусів. І я ще раз хочу всіх поблагодарити, хто прийшов на мій канал, хто мене підтримує. І давайте помолимося за нашу рідну Україну неньку. Нехай Боже її береже. Всіх дуже цілую, обнімаю. Дякую за підтримку.